Чтобы всех было
Всім доброго ранку. Зараз я до міністерства не маю ніякого відношення, я звільнився три місяці тому, тому за міністерство не хочу говорити. От, вибачте, я це зараз не представлений, як кажуть. Хочу просто сказати...
Давно звільнились?
А?
Давно звільнились?
Ну, я ж кажу, три місяці тому. А, на, на цьому етапі я просто тут, скажімо так, як, по суті, автор політики, тому що це робилося під моїм керівництвом, всі це добре знають. От, але, в принципі, хочу сказати те, що дуже важливо ось наша сьогоднішня зустріч. Чому? Тому що ми зараз започатковуємо щорічний процес оцінки. Давайте згадаємо дві тисячі третій рік, коли була зроблена така оцінка на ще тоді постанову Верховної Ради про основні напрями, ну там я не пам'ятаю довга назва цього закону, тобто це був політичний документ, який всі ми добре знаємо, це дев'яносто восьмого року документ, який був дуже декларативний, який, по суті, визначав лозунгами щось таке, яке потім називалося політикою. Ну, в всякому разі, ми його так називали.
Что, забыл, какой-нибудь приходил?
І тоді в дві тисячі третьому році був зроблений, от, по суті, перший такий от примірник такої оцінки. Яка була політика, така була і оцінка. Хоча, в принципі, я вважаю, що на той момент це було виправдано, мабуть, що тому що ми ще не розуміли, і у нас ще, як то кажуть, повністю був радянський менталітет. От. Зараз нам вдалося зробити трошки іншу стратегію, і я звертаю вашу увагу, що це не лише закон України про основні засади, стратегію, тому що це йде в комплексі з ен пе де. І зверніть увагу, що Європейський Союз надав секторальну бюджетну підтримку тільки аж після того, як вийшов ен пе де. Вони так само вважають, що це два документи, які взаємопов'язані. Перший визначає цілі, а другий документ визначає, хто відповідає, скільки це коштує і коли це має бути зроблено. Це дуже важливо. І, власне кажучи, те, що ми сьогодні зібралися і е, почали е, обговорювати вже якийсь проєкт ось цієї е, громадянської оцінки, незалежної оцінки, це вже говорить про те, що, слава Богу, щось у нас вже в суспільстві вияснюється. Тому що така оцінка, я вважаю, має бути обов'язковою. І те, що е, Мінприроди вже зробило два звіти на цю тему, та ніколи, вибачте, міністерство не звітувалося про свою політику. Воно щось там, вибачте, писало, от, казало, ось вам типа політика, а звіти ви ж ніколи не бачили Мінприроди. А зараз вже є два звіти.
Опубліковане на веб-сайтах, все нормально, все чин-чинарем. І зараз Мінприроди навіть звернулися з листом до проекту і сказали: люди добрі, а ще організуйте, будь ласка, щоб неурядові організації зробили такий самий варіант оцінки. Це дуже великий позитив, я вважаю. Це говорить про те, що ми потихеньку стаємо демократичним суспільством, в якому починають потихеньку зважати на якісь демократичні принципи. І я просто хочу побажати вам величезних успіхів, сказати про те, що ми прикладемо всі зусилля, якщо я, може, повернусь до міністерства, тому що зараз все там міняється і буде там новий Кабмін, побачимо, але не в тому справа. <clears throat> Не в тому справа. Мова йде про те, що ми зараз повинні чітко і ясно усвідомлювати тільки одне, що все треба зробити для того, щоб в дванадцятому і тринадцятому році так само була така оцінка. І, безумовно, громадянське суспільство має тут вирішальне значення і роль. Ви повинні сказати, так, ми хочемо оцінювати цю політику щорічно. Це нам потрібно. Це дуже важливо.
У нас наушник не дам.
Дякую за увагу, успіхів.